Пожежа у Львові. Зайнявся готель «Власта», що на Клепарівській, неподалік стадіону СКА. Спершу вибухнуло, а потім і спалахнуло на дев'ятому поверсі. Постраждало шестеро людей, серед них двоє дітей. У всіх отруєння продуктами згоряння. Двох осіб ушпиталили.
Загорання виникло в одній з кімнат, знищено кімнати сусідні, також пошкоджені поверха, верхній поверх, оскільки була досить висока температура і дуже щільне задимлення. На верхніх поверхах знаходились люди, тому першочергово були прийняті міри по евакуації людей з верхніх поверхів. Було евакуйовано п'ятнадцять людей, одинадцять в рятувальних пристроях.
Більшість людей, які мешкають у готелі «Власта», це внутрішньо переміщені особи зі східної частини України, кажуть евакуйовані.
Візуально і з тієї сторони, і з тієї сторони йшов дим, горів весь поверх.
У мене була така думка, що може це навчання. Щось. А виявилось насправді. Нам в перші, в перші секундочки постучали, кажуть, виходьте. Я взяла речі і вийшла, все.
Тут майже зараз нікого не було, всі на навчанні або на роботі.
Що стало причиною займання будівлі, в Де Ес Ен Ес наразі з'ясовують, мовляв, слідчі проводитимуть розслідування. Щоправда, в деяких працівниць готелю є власні версії того, що трапилося у Власті.
Може, там в нього якась проводка, я не знаю, що там могло в нього в номері. Ну, там в тому, в якомусь дев'ятсот чи п'ятнадцятому, чи сімнадцятому загорілось. Бо так ми навіть не можемо по балконах то приділити в якому.
Загалом через пожежу пошкоджено до трьохсот квадратних метрів площі готелю. Віталій Ковела, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».